Привіт всім, це Танок на Майдані Конго.
Ми Друга ріка.
Я Дима Шуров, пианобой.
Группы Гуашь.
Скаю десять років. Мені не віриться, я в шоці, я не знав. Я хочу побажати хлопцям натхнення великого, здоров'я міцного, побільше хітів. Що робить групу, любого артиста артистом? Його ж репертуар.
Достойный возраст для группы. И желаю всех, всего, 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 всех благ, творческого успеха, созидания. Творите, ребята, и радуйтесь.
Я желаю вам оставаться такими же, чтобы, когда вам, вам звонили, спрашивали про, можете ли вы прийти на премьеру фильма в кинотеатр, вы говорили нет, потому что у вас в это время концерт в другом городе.
Любите музыку, любите эту жизнь, и она вам ответит взаимностью. С юбилеем вас!
Типу, знаєш, нещодавно в мене таке враження було, що ось прикольний якийсь молодий гурт з'явився, і нібито так, знаєш, небагато часу <laughs> пройшло, що оп, кльово грають, знаєш, там не здаються, все ж таки валять те, що їм треба, те, що їм хочеться валити. Такий, все ж таки потужний, перспективний молодий гурт, а хоба вже десятий.
Вітаємо вас з вашим першим ювілеєм. Я пам'ятаю, коли я вперше почув е, пісню, не кліп, а по радіо почув пісню, я зрозумів, що слава Богу, що ще хтось новий з'явився і думаю, що це надовго.
Щоб у вас е, кожен місяць був забитий від першого до тридцять восьмого числа кожен день.
Ні, ну, та, то, конечно.
тридцять шостого.
О, ну до тридцять шостого хоча б.
Я желаю тебе существовать так долго, как ты сможешь. И хочу сказать тебе, что в нашей стране каждая группа, продержавшись пять лет, уже становится культовой.
Развивайтесь, вы талантливые, у вас очень много энергии. Я желаю вам, чтобы ваша энергия не иссякала, чтобы в ваших сердцах созревали новые и новые идеи, чтобы вы их могли аккумулировать, высасывать отовсюду, из космоса, из земли, откуда угодно.
Дай Бог, чтобы вы наслаждали людей э, этими словами, этими волнами, этой энергетикой. А я люблю вас и поддерживаю вас в любом вашем продолжении, начинании. Э, огромный поцелуй вам всем.
Say SKAY, ten years, great. Have a wonderful celebration.
А я, чесно кажучи, коли Олег зателефонував і сказав, приходь до нас на десять років, я так здивувався. А виявляється, вже пройшло десять років з того моменту, коли Собчук приніс на радіо Тернопіль болванку з нарізаними трьома треками.
Друзья, всех приглашаю восьмого декабря на юбилейный концерт группы SKAY.
В StereoPlaza.
На Кіквідзе.
Приходите, празднуем вместе.
Там попси не буде, там буде рок-н-рол, там буде SKAY, там буде Друга ріка і багато-багато друзів. Заходьте, буде круто!
And I will be there to party with you in December at your tenth year anniversary.
Ну, коротше, ви зрозуміли, та? Ми всі разом йдемо на день народження SKAY восьмого грудня ввечері в StereoPlaza.